Всім привіт! Нічого собі! Ось це морозиво! Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень! Ти що застигла? Клас! Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно, воно моє.
You think you can just let me come into your life and then just dispose of me like...
Нічого собі! І все морозиво мені? Клас! Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині. Повністю згодна. І це все? Одне печиво на нас трьох? Так, замало. Що робитимемо?
Okay.
О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко. Ні, ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну от, значить, мені доведеться її облизувати, а я так хотіла поїсти. Ага, тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка. Саманта, можна я буду першою? Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злижу найсмачніше – білу начинку. Що? Навіть мені не лишила? Не хвилюйся, спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Який жах, це ж така гидота. Фу, мені ніби собака в рот лизнула. Ей, а я тут до чого? Яка гидота. Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой-ой, здається, це кактус. Може бути, він шоколадний? Треба перевірити. Ні, не шоколадний. Боляче, він справжній. Який жах, це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку, ти справжній джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну ось, тільки не це. Ура, я виграла, я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені кусати, який жах. Так, не пощастило, особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже, дістали.
Може, вирішити питання простіше на цуєфа? Це гарна ідея. Цуєфа? Ха, здається, я виграла. То що, Джеко, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бодай чесно. Як же боляче, ай-яй-яй! Ай-яй! Ой, бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути кактус по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не ризикуватиму. У мене є ідея, як зробити кактус зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не бурчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус. А Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений кактус на смак огидний. Тьфу, це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там.
You. Okay.
Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість. Гидка риба. Але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Ура, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А, неважливо.
Okay.
Виходить, мені доведеться її кусати? Ну ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно. Але я повинен, я зможу. Ще хвилинку.
P-U.
Не будемо чекати. Ось, я тобі допоможу. Те саме, так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла? Я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу, кусай. Ти що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Ай, мені ж боляче. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти.
Але ще рано, спочатку картки. Вони вже наготові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їстиму! Ну ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли б і поділитись. Мені і самому мало. Може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно! Вистачить, потрібно ділитися.
What?
Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію, торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти і з нами поділишся?
Please.
Ще чого захотіли, це мій торт, ні за що. Ах так? Тоді отримуй. Ти що наробив? Та я тебе зараз. Ну все, ти в мене отримаєш. Даремно ти так зі мною. Ей! Не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гидота. Жах.
Please.
Ну ось, я ще й їм це. Ура, повезло. А я що?
Okay.
Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку ось так ось? Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист! Джеку, тепер ти? О, ні, я не зможу його з'їсти, це бридко.
P-U.
Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить?
Oh no. Ew, gross.
Як це несмачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи, подруго. Рано радіти, щось мені погано. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть! Я падаю, врятуйте. Упс, я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа-буба! Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене?
Ну ось я навіть не зможу з'їсти. А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати? Ну жуйку треба жувати. Ось, лови, ти будеш першою. Клас, сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичком. Хоча чого дрібнитись, можна облизати її цілком. Так буде точно смачніше. Ти ж її зіпсуєш. Може, годі вже? Дай її мені. Ну ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. А! Знову я то тут до чого? Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій.
Нічого собі! Шоколадний качан! Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше. Залишу це тут і полию. Землетрус! Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати, але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота.
Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо! Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини!
Oh, really?
Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі?
Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які ж це ще що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику. Мері, нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник, він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Таке я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся, тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити його від зайвого лушпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект! Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю ідею. Дивись, це часнокодавилка. Дуже зручна штука. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось і готово. Це просто огидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник, тобі б жуйку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше, у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лушпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так. І готово.
Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали? А, ось гидота. Він навіть без шкірки бридкий.
Oh no! What?
Фу, ну і насмерділа ти по всій кімнаті. Не страшно, я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря, він нас врятує. О, і справді спрацювало. Ось тільки Мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, освіжувач із цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас! Точно так. Правда, на смак цей освіжувач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху. Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так? Ну, спробую. Дивись, яка гидота, вона їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай! Вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу! Ми терміново маємо закрити джерело мерзенного запаху. Точно, акваріум. Ні, випустите мене, прошу, я задихаюсь. Пару хвилин полежить і прокинеться, а ми нарешті можемо розслабитись. Ех, у мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що, зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилося лише з банкою розібратися. Готово одним ударом. Круто! Але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити колу. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись, вип'ю все я досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. Яка смакота! Просто краса!
Ось і все, і секунди не минуло. Оце заряд. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий свою колу. Точно, ось це справді круто. Так, я не зрозуміла, що в вежі коли робить банка пепсі. Їй там не місце. Ей, ти що робиш? Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто! Мені сподобалось. Так, гранати дуже люблю. Особливо, коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів, та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму. Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки, щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала! Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Так. Треба ж, як смачно. А ще руки не брудняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, вам нудно, а мені дуже весело, особливо коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. А, розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий. Або просто ти дуже слабка. Ха-ха. Ось і неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Виглядаєш ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно, просто чарівно.
Ай, боляче ж. Нічого, потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха-ха-ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Лілі, не гальмуй. Ніж, мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось, тримай. Дякую, тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! На нього потрібно покласти гранат, а донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? Зате якого соку? Ну-но, давайте спробуємо. Дуже смачно. Ой, і дуже кисло. Фу. Але, як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться. Та ти божевільна. Нічого подібного. Все просто дуже смачно та корисно.